Вже більше п'яти років у Рівному працює дизайн-студія, яка свого часу займалася розробкою мобільного додатку зі штучним інтелектом для Fendi, що є однією із дочірніх компаній світового лідера на ринку предметів розкоші Louis Vuitton. Однак це не єдиний відомий бренд, з яким доводилося співпрацювати рівненським веб- і графічним дизайнерам.
Ми співпрацюємо з різними стартапами цифровими. Один із них – це компанія Hopin, британська компанія, яка дуже сильно вистрілила в період ковіду, тому що вони розробляли сервіс для проведення онлайн-конференцій. Є й інші там компанії, такі як Global Dots, наприклад, яка займається там глобальною логістикою, торгівлею апаратною і програмного забезпечення. Багато-багато різних компаній різного розміру. І стартапів, які, можливо, ще стануть великими брендами, і, і великих компаній, які вже є доволі відомі і успішні.
Заснував дизайн-агенцію рівнянин, який свого часу займався просуванням сайтів.
Побачив, що дуже багато таких не дуже гарних сайтів, і якось воно так мене е, <laughs> трошки е, вирішив навчитися самому, почав проходити уроки, і тоді ще це був фотошоп, і розробляти сайти сам. А працював як на фрілансі, і з часом просто збирав потрошки команду, і майже всі е, дівчата та хлопці зараз майже всі з самого початку, тобто всі росли разом і ростуть далі, продовжують цей ріст. І е, просто сам дизайн, він дуже цікавий, і постійно для кожного клієнта потрібно вивчати різну сферу.
У студії працює вісімнадцять спеціалістів – це як дизайнери, так і проєкт-менеджери, фінансовий аналітик та представниця компанії в Амстердамі, яка займається продажами та просуванням агенції за кордоном.
Якось так склалося, що за кордоном більше цінували дизайн в той час, ну, тобто це там було декілька років тому назад, і через це просто якось розвивалося все так, що з іноземними партнерами ми це все розробляли. Але зараз це трошки змінюється, і нам дуже цікаво розробляти якраз дизайн для як і регіону, для України, тому що хочеться, щоб і наш дизайн теж був класний.
Агенція займається не лише візуалізацією сайтів, веб-порталів, мобільних додатків, а й дбає про функціонал майбутнього продукту, оскільки в першу чергу користувачам має бути зрозуміло, комфортно і цікаво користуватися їхніми ресурсами.
У нас немає розробників, ми просто проєктуємо візуальний вигляд, ергономіку, щоб було зручно, щоб всі потреби користувачів вони виконувалися, вони зручно до цих, до задоволення цих потреб мали доступ в цих цифрових рішеннях. Також ми спеціалізуємося на бренд-дизайні, у нас моушн-дизайнери є. І також для підтримки роботи якраз побудови цієї ергономіки різних рішень, мобільних додатків, там, бізнес-систем великих, у нас ще є послуги бізнес-аналітики, для того, щоб зрозуміти, які бізнес-задачі допомагає це конкретне цифрове рішення вирішити.
Важливим етапом перед початком роботи над новим продуктом є дослідження. Зокрема, якщо говорити про створення бренду, потрібно проаналізувати конкурентів, вивчити сам бренд, його ідею, цінності. Пізніше все це візуалізувати, аби замовник мав чітке розуміння, яким буде кінцевий результат.
Ми пропонуємо різні схемки, візуальну мову, діаграми, ілюстрації, як воно може виглядати, кольорові пари, якісь карточки з людьми, тобто це можуть бути подкасти, наприклад, або якісь виступи відомих людей.
Веб-сайт. Також ми підключаємо анімацію, тому що це все виглядає живіше, тобто динаміка приваблює око. Соціальні мережі, як може виглядати Інстаграм. Тобто ми пропонуємо максимально масштабне, обширне рішення для кожного бренду. І таким чином клієнту буде зрозуміліше, як він буде виглядати.
Студія «Хабітат» – одна із передових компаній, які розповідають про розвиток ай ті-кластеру на Рівненщині та презентують наш регіон на світовій арені.
Керівництво компанії заряджене на практичну складову, щоб це було не просто в теорії і робота з іноземними компаніями, а щоб інші в Рівненщині брали досвід, обмінювалися знаннями і таку створювали синергію справжнього ай ті-кластеру. Велика надія саме на ай ті-індустрію на Рівненщині. Точно знаю, що це компанія, яка додає Рівненщині і ще в майбутньому додасть.
Зазначимо, з початку повномасштабного вторгнення агенція почала працювати не лише із закордонними компаніями, а й місцевим бізнесом. Зокрема, одним із активних напрямків діяльності є реалізація соціальних проєктів. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.